Привіт, друзі! Сьогодні я покажу вам процес створення логотипу для вигаданої компанії GreenLeaf Organics, яка спеціалізується на екологічно чистих продуктах. Почнемо ми з ідеї та перетворимо її в стильний і сучасний логотип. Без довгих роздумів і проведення глибоких аналізів. Просто намалюю один з варіантів логотипу, який першим спадає мені на думку і асоціюється з темою. Поїхали! Коли ми говоримо про GreenLeaf Organics, перед очима картинка природи. Щоб підкреслити цей зв'язок, я використаю зелений листок як основний елемент логотипу. Але щоб додати індивідуальності та зв'язати логотип з назвою компанії, я розміщу цей листок всередині фігури, яка мінімально нагадує букву G, першу букву назви компанії. Це зробить логотип більш символічним і впізнаваним. Далі я підберу простий і сучасний шрифт у стилі Sans Serif. Чому саме такий стиль? А тому, що він виглядає чисто і мінімалістично, а це відмінно поєднається з ідеєю натуральності та екологічності. Я зупинюсь на Brian Bold. Цей шрифт легко читається і не відволікає увагу від основного графічного елементу. Він додає логотипу сучасності та професійності. Налаштуємо відступ між назвою та знаком і зробимо товщину ліній знаку приблизно такою ж, як товщина букв назви. Що стосується кольорової палітри, то я використаю природні кольори. Основним відтінком буде зелений – колір життя, зростання та свіжості. Щоб підкреслити натуральність та зв'язок з землею, додатково використаю дуже темний відтінок зеленого для тексту та бежевий для фону. Ось такий варіант логотипу у нас вийшов. Він поєднує в собі простоту, природність, сучасний стиль і символіку назви компанії. На цьому все. Сподіваюсь, вам було цікаво спостерігати за процесом створення логотипу. Якщо вам сподобалось це відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал, щоб не пропустити нові випуски. А також буду рада побачити ваші варіанти цього логотипу. Публікуйте їх в Instagram з хештегом GloryANT. З вами була Адолька. До зустрічі!